Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, до нас на заняття прилетіла пташечка. Послухайте про неї віршика. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, звісно, синичка. Синичка – рухлива і красива пташка. Невеличкого розміру, з сильними лапками, коротким дзьобом. Бігати по землі синички не вміють. Зате, подібно горобцям, вміють скакати. Гніздо синичка любить закрите. Особливо їй подобається дупло, видовбане дятлом. Взимку синичка любить дуже співати. Репертуар у кожного птаха свій. Послухайте. Синичка дуже корисна пташка. Вона знищує шкідників, що сховались на зимівлю у корі дерев. Одна сім'я синиці захищає дуже багато зрілих дерев, тому треба оберігати синичок. Але коли все навкруги вкрите білим снігом, пташкам важко знайти корм. Тому вони прилітають ближче до людських осель. Вдячні люди підгодовують пернатих, майструють годівниці. Давайте і ми з вами разом за допомогою наших пальчиків побудуємо годівничку.
Дивись, слухай та повторюй за мною. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки, глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла. Покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар.
Ось ми і зробили годівничку. А щоб нашій синичці не було сумно, давайте і намалюємо подружку. Приготуйте разом з татом чи з мамою все необхідне для малювання і починаємо.
Наша синичка і готова. Малята, не забувайте дбати про наших пернатих друзів. Підгодовуйте їх, і вони нам обов'язково віддячать. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічей!